Готуйся, готуйся, ми будемо контрнаступати. Вказували напрями, вказували сили, вказували обсяги зброї. Ну, схоже, знаєте, на реальну державну зраду. Це не пост якийсь написати в Фейсбуці чи лайкнуть щось десь в якійсь ворожій соціальній мережі, чи розмістити у себе якусь будьоновку. Це вже реальна державна зрада. Але за реальну державну зраду у нас нікого нікуди не саджають. Посадять за лайк, посадять за комент, але не за такі речі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це все думаєте. Ну і докладно телеграм в описі цього відео є. Там я розмістив деякі тези. Ми зараз ще щось знайдемо з того, що доступне в українських ресурсах. І ще раз закликаю уважно слухати, уважно бути уважним до того, що говорить наш ворог. Ось ці 2 роки і 4 місяці показали, що це не безумець, що це не людина, яка робить абсолютно непрогнозовані.